94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, 11 година, 41 хвилина на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. До нас завітала співачка YAROMIYA, яка сьогодні презентує свою нову пісню «Мамо моя». Привіт!
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ну що, мамо моя, звідки ця пісня і чому вона виходить саме сьогодні, 12-го?
Ну, знаєте, пісня, вона така дуже особлива, тому що вона для наших матусь. І, звичайно, я її написала ще рік тому. І, насправді, дуже хотіла її саме на День матері випустити і чекала протягом всього року. Тому час настав, і я дуже рада за те, тому що нарешті така пісня символічна, яка точно відгукнеться кожному в серці, вийшла саме на День матері.
Рік тримала пісню в шухляді.
Так, вона насправді, я її написала після Дня матері. Ну, так зірки склалися, що <laughs> в той момент якийсь текст відбувся в голові, де можна було реалізувати цю пісню. Але повинна я була очікувати, тому що так мені якось хотілося саме на День матері. Вона особлива, тому що не завжди пишуться пісні про маму, не кожен може її написати.
А чому їх важко писати, з твоєї точки зору?
Ну, тут потрібні почуття. Почуття – це якісь такі історії. Все ж таки, я теж дитина, в мене є мама, і я тим надихалася. І також я теж мама, теж є дітки, тому воно якось спонукує до цього.
Як тебе привітали твої діти? Чи ще не встигли привітати, тому що мати презентує пісню сьогодні і, напевно, неможливо просто тебе побачити зранку було вдома.
Ну, не встигли, тому що... <laughs> Так. Звичайно, так. Бо ми вчора приїхали до вас.
Якщо зараз ми будемо говорити про твоїх перших слухачів цієї пісні, цю пісню вперше почула твоя мама чи ні? Чи до цього ще хтось?
Ой, ви знаєте, це дуже таке цікаве питання, тому що насправді це, пам'ятаю, як сьогодні це була субота. А в суботу що роблять? Прибирають будинок. І я зайнялась прибиранням, і тут в мене така фраза виникла: «Сині волошки, жовті тюльпани». Я її наспівала, і якимось чином я тоді зателефонувала до продюсера Мар'яна Глов'яка. І ми там деякі питання обговорювали, і я якось наспівала ту фразу, він каже, дуже круто вийшло, треба щось з того робити. Я кажу, та добре. І отак так пісня й вийшла.
Ця пісня сьогодні виходить на радіо, також ми чекаємо і на відеороботу, яка, напевно, буде і є в твоїх планах, але ми знаємо, що цю пісню ти ще допрем'єрила, ти її виконувала вже на концертах.
Так.
Ти помічала реакцію слухачів?
Звичайно, звичайно, це емоції, це сльози, це відчуття такі, знаєте, що кожен її відчув на собі. Тому що коли там слова описуються відповідно якихось таких життєвих моментів от кожної людини, які пройшли про це в цьому. Тому, слухаючи цю пісню, я думаю, що кожен задумується про те, що як в них в душі.
А свою мати ти встигла привітати сьогодні зі святом?
Так, встигла.
Як ти її привітала?
Ну, насправді, привітала, побажала всього найкраще відповідно тих почуттів, які я відчувала. І, звичайно, сказала: мамо, пісня вже є, так що можеш дивитися і якось собі емоційно відчувати її.
Зараз ми можемо звернутися до тих, хто ще не встиг привітати зі святом. Можемо нагадати їм, що це вкрай важливо зробити зараз. І, на твою думку, для матері, який зараз найкращий подарунок?
Найкращий подарунок – це, в першу чергу, щоб ми не забували своїх матусь, щоб ми знаходили час з ними спілкуватися більше. Тому що зараз рутина – це такий життєвий колообіг, ми працюємо, щось думаємо, дбаємо, але інколи забуваємо про рідних. Менше телефонуємо, менше приїжджаємо, тому що в нас є якісь свої плани, якісь мрії, яких ми здобуваємо і забуваємо насправді саме цінне і основне. Тому в першу чергу ми повинні побільше приділяти увагу своїм рідним, своїм матусям, тому що життя одне, а воно швидко протікає.
Як часто ти телефонуєш своїй матері?
Кожен день.
Ви на зв'язку?
Кожний день.
Мати для тебе подруга?
Так, звичайно. Ну, я думаю, що це найкращі такі відчуття, коли мама є подругою, де можна про щось поговорити, пожартувати, навіть разом десь поїхати, десь провести час. Це дуже добре.
Зараз пропоную не гаяти час, а відразу запрем'єрити пісню, потім ми повернемося і поговоримо ще про твою творчість, про пісню. Шановні слухачі, Бориспіль ФМ, вмикайтесь, приєднуйтесь і давайте за час, коли ми будемо слухати нову пісню від YAROMIYA «Мама моя», обов'язково зараз наберемо своїх матусь і привітаємо їх зі святом, звертаємося до тих, хто ще це не встиг зробити.
94,9. Бориспіль ФМ.
Співачка YAROMIYA запустила саундтрек вдячності всім мамам. Запрем'єрили на радіо. Ще раз вітаю тебе з прем'єрою. І відразу перше запитання: волошки чи тюльпани?
Дякую. Ви знаєте, і волошки, і тюльпани, тому що, ну, вони мені якось так спершу поєдналися просто квіти, а потім я зрозуміла, що це символічно, це наш прапор. І тому, насправді, воно якось позитивно тут виглядає. Не знаю, чомусь я їх так обрала, але так вийшло.
Зараз, що в тебе стоїть у вазі?
Нічого.
Нічого.
Так.
Ну, можливо, буде сьогодні такий сюрприз, тому що ти дуже рано сьогодні виїхала прем'єрити свою пісню.
Я обов'язково вже собі придумаю щось, та, звичайно.
Так, ми побачимо в сторіс, можливо, сині волошки разом з жовтими тюльпанами.
Так. Постараюсь, звичайно, так.
Так?
Для себе просто як настрій, то однозначно треба.
Ти в нас вперше на хвилі Бориспіль ФМ, і сподіваюся, що не востаннє будемо товаришувати, будемо прем'єрити твої нові пісні.
Буду рада, звичайно.
Але, ти знаєш, нашим слухачам, напевно, кортить дізнатися про тебе більше. Скільки ти вже у музиці і звідки ти?
Тільки за. В музиці з 1 червня прем'єрили пісню «Україна». Вона написана в перший тиждень війни.
22-й рік, ми зараз говоримо про 22-й рік.
Так, 22, так, це кінець лютого. Кінець лютого я її написала. І хотіла я донести там більш такий позитивний настрій, такий про те, які ми сильні вольові люди. І, можливо, вдалося.
З таким голосом, з такою подачею.
Так.
Що чекала? Чому не раніше заспівала?
Чому не раніше? А в планах і планувалося у 2022 році, але хто знав, що буде повномасштабна війна. Але воно мене не спинило. І, звичайно, для чого мають пісні стояти в шуфлядці? Вони мають жити, люди мають їх слухати, і, можливо, хтось свою історію там знайде. Тому вони мають мати життя.
В тебе зараз є, можливо, там взірець наслідування, співак, співачка, яка тебе надихає, чи все ж таки у артиста на першому місці повинен бути він сам?
Насправді, я багато кого слухаю. Всі артисти стараються, роблять велику творчість для України, тому що зараз українське понад усе. І в нас насправді зараз дуже багато контенту українського, і це дуже добре. І нам так і обов'язково треба триматися і продовжувати далі.
Наступна пісня яка?
Наступна, яка буде?
Так.
Ну, відкрию вам трошечки закулісся, тому що наступно ми знімали відео на «Козак», і це буде наступне «Козак».
Коли очікувати? Скільки ще потрібно часу нам чекати? Поки ми наслухаємося «Моя мама».
Зовсім недовго. Так, зовсім недовго, я думаю, десь в межах червня вона вийде.
Зараз також хочу звернути увагу на те, що сьогодні ти прем'єриш не тільки пісню, але й відеороботу на цю пісню.
Так.
Де знімала, скільки також витратила часу.
Знімали ми у Львові, режисер Володимир Шоробура, він організував все повністю по самому задуму. Була велика команда, насправді, дуже старалася донести саме ці емоції, які передаються в пісні, щоб вони були реальними в кліпі. В той час, ще відкрию таку маленьку таку таємницю, ми два кліпи знімали в один день. Ми впоралися за один день два кліпи. Це.
Звідки брала сил?
А постаралися. Ну, для такої справи сили мусять бути завжди. Тому що це були дві дуже такі чуттєві пісні. Це «Мамо моя» і «Син і дочка». Так що ще у майбутньому буде «Син і дочка».
Ну а саме зараз нам слід, звісно, слухачі, нагадую, що «Мамо моя» від YAROMIYA буде лунати на хвилі Бориспіль ФМ. Відеороботу можна подивитися на твоєму офіційному каналі, так?
На Ютубі. Так.
На YouTube. Обов'язково ставте лайки, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте наше українське. YAROMIYA, знайомлю тебе з нашою традицією. Кожен артист, який приходить до нашої студії, він може подякувати нашим захисникам та захисницям, і саме зараз в тебе є ця нагода, тож прошу тобі слово.
Так. Звичайно, наші воїни, наші герої. Ви неймовірні, ви сильні, ви захищаєте наші кордони. Захисниці наші, всі, хто приймає в цьому участь, ви насправді наші ангели, які захищають нас. Я вдячна всім кожному за те, що ви робите. І великою душею, і насправді впевнена, що з такими, як ви, у нас перемога буде дуже швидко. І хочу, щоб у вас максимально було сил, максимально було мужності все це побороти. Все буде добре. Ми вас любимо.
І щоб ви обов'язково відчували нашу підтримку.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
YAROMIYA на хвилі Бориспіль ФМ сьогодні завітала до нас у гості. Ми чекаємо на наступні твої роботи, а від сьогодні просто слухайте і насолоджуйтеся, «Мамо моя». Будьте з нами, 94,9, не перемикайтеся, обов'язково бережіть себе.
94,9. Бориспіль ФМ.